Стація перша. Ісуса Христа засуджують на смерть. Поклоняємося Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Ходять війська, літають ракети, б'є артилерія, сирени не дають спати. Метро замість швидкісного поїзду перетворилось на будиночок на колесах. Ось тільки ці будиночки нікуди не їдуть, щоб вирвати з-під війни замість «Поцілуй мене, поцілуй мене, поцілуй», тепер звучить у серцях «Порятуй мене». Людина через свою гордість засудила на смерть Спасителя світу, та сама гордість засудила на смерть, вигнання і страх мільйони людей в Україні. Господи, бережи мене від сатанської гордості, Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.
Стація друга. Ісус бере хрест. Поклоняємося Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Ісус знав, що так треба. Ті, хто противились російській навалі, знають, що так треба. Треба захищати батьківщину. Хрест війни може викликати гнів, відразу ненависть до іншого. Така ненависть триває довго і нічого не будує. Прощати буде тяжко. Господи, вбережи мене від ненависті, Ти, що за нас терпів рани. Ісусе Христе, змилуйся над нами.
Третя. Перше падіння під хрестом. Поклоняємося Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Я так багато читаю про цю війну, що якось зовсім не молюся. Почув я від одного юнака, спочатку він запитував, що міг би зробити. Ось перше падіння, молитва важить більше, ніж тиця носом в моніторі, і очі здоровіші будуть. Господи, бережи мене від пустопорожньої цікавості, Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.
Четверта. Господь Ісус зустрічає свою матір. Поклоняємося Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Матері воїнів плачуть, бо бояться за синів. Може, й по той бік кордону теж їхні діти гинуть, бо хтось захотів увійти в історію. Скільки хрестів, молитов і сліз, війна омита морем материнських сліз. Господи, дай мені повагу до кожного страждання. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. І Ти, Божа Мати, що сином страждала, Пречистая Діво, молись за нас.
Симон із Киринею допомагає Ісусові нести хрест. Поклоняємось Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Багато людей допомагають. Польща допомагає вже понад 2 мільйонам біженців. У кожному гнаному є Христос. Безліч дарів, безліч дарувальників, скільки допомоги, це надихає. Симон Киринеянин пришумуло, хто примушує нас інформацію про війну. Допомога Симона була реакцією на вимогу римляна. Наша допомога – це реакція на вимогу серця. Господи, дай сил тим, хто жертвує, допомагає.
Ти, що нас терпів рани, Ісусе, змилуйся над нами.
Витирає обличчя Христа. Поклоняємося тобі, Христос, величаємо тебе, бо ти хрестом своїм відкупив світ. Сильна жінка, сильні жінки, що по кілька діб несуть своїх малих дітей на руках у місце, де є мир, сильні жінки, що служать в армії, сильні жінки, які моляться за своїх чоловіків, батьків, братів, за своїх воїнів, що захищають їх самих, їхніх дітей та вітчизну. Господи, допоможи мені ще більше шанувати мужність сильних жінок. Ти, що за нас терпів рани, Ісус Христос, змилуйся над нами.
Падіння під хрестом. Поклоняємось тобі, Христе, величаємо тебе, бо ти хрестом своїм відкупив світ. Ненависть може заступити людям очі, поставити перед ними прагнення помсти. Ось тільки це ні до чого доброго не приводить. Пробачити не значить забути. Навіть говорити, що все забуто, коли сталася така велика кривда, це брехня. Пробачити – це не відчувати образи, віддавши все Богові, який сам кожному відплатить по справедливості, і знайти спокій у любові, з якою можна жити далі. Господи, вчи мене Твоєї любові, бути Твоїм учнем так складно, але це прекрасно. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.
Восьме. Ісус зустрічає плакальниць. Я ще не бачив за свого життя стільки сплаканих жінок. Вони втратили домівки, близьких, батьківщину. Вони плачуть від тривоги за майбутнє своїх дітей. Сьогодні Бог через церкву, благодійність, через кожне добро до цих постраждалих утішає заплаканих жінок. Господи, дай мені слова, що будуть утішеними для тих, хто плаче. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. І Ти, Божа Мати, що сином страждала, пречистая Діво, молись за нас.
Стація 9. Третє падіння під тягарем хреста. Поклоняємось тобі, Христе, величаємо тебе, бо ти хрестом своїм відкупив світ. Брак сну, збите дихання, постійно страх, тяжко кінця тим страхам, тягарам, стражданню ще не видно, є величезна безрадність і думка: це ще не кінець, ще можна перемогти, стільки людей стоять у проломі тієї війни, прагнучи перемогти. Ісус переміг смерть України, перемагає смерть, не дає їй проснутися далі. Людям тяжко, але вони прагнуть жити. Господи, допоможи йти зі словами життя до тих, кому саме життя зараз болить. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуй над нами.
Поклоняємося тобі, Христе, величаємо тебе, бо ти хрестом своїм відкупив світ. Слова правда, у вторгненні нічого доброго немає. Війна оголяє всі брехні, хворі амбіції, кров невинних змиває з маски облич. Господи, дай світовий мир, ти, що за нас терпів рани. Ісусе Христе, змилуйся над нами.
Стація 11. Ісус прибитий до хреста. Поклоняємося Тобі, Христе, великий Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Хрест – вертикальська балка, як ракета, що має завдати болю, горизонтальна балка, як напрямку втечі туди, де спокійніше, нанесе рани, ті, що телесні, рано чи пізно загояться, ті, що психічні, будуть ятритися. Тяжкі спогади Ісуса на хресті розряються і прощає тому, хто схилиться над ньом. Господи, допоможи мені помітити тих, хто хоче покаятися. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.
Стація 12. Ісус помирає на хресті. Поклоняємось тобі, Христе, величаємо тебе, бо ти своїм хрестом світ відкупив. Смерть на екранах і на моніторах, якщо бачиш щодня, вона стає повсякденністю. Ще одна вирва від бомби ракети, ще один спалений дім, ще одна пляма крові не стає будністю, жива пам'яті і жести конкретної допомоги. Господи, візьми до Твого царства тих, хто віддав своє життя в жертву на захист землі та близьких, прийми їхню жертву, спини безумство війни.
Стація 13. Тіло Ісуса зняли з хреста. Поклоняємось Тобі, Хресте, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Світ вважав, що за кілька днів все повернеться до норми. Але так не сталося. Друзі пам'ятали про Ісуса навіть після того, як Він на хресті віддав свій останній земний подих. І тому і полягає близькість, що вона понад межами часу цього світу. Господи, допоможи, прости і вчини, щоб пам'яті не стало під численні ненависті. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, замилуйся над нами.
Стація 14. Величаємо тебе, бо ти хрестом своїм від світ, поховані надії сім'єю, щасливі дні з дітьми, які виростають у мирній країні, це боляче достатньо. Послухати матерів, що втикають війни, надія як погляд у майбутнє, в очікуванні, що буде добре. Це нелегка тяжка штука, допомагає віра і любов. Господи, дай надії тим, забрали дім. Ти ж нас півроку і саме. Здавалося, що це вже кінець, але то був знову початок оновленої віри, відродженої надії вогню любові. Молимось за Україну.